Виглядає так, що була посередині така велика кругла розетка з орнаментами, та, бо ми так тільки відкрили фрагмент, але воно сходиться все в центр, тобто там би теж могло, напевно, бути якийсь орнамент, який, на жаль, не зберігся.
Цю фреску дев'ятнадцятого століття знайшли в одному з львівських магазинів. Вона була прихована за шаром фарби після радянських ремонтів. Відновити вдалося невелику частину розписів, всі інші втрачено.
Ми маємо зараз фрагменти, власне, тих таких кесонів, квадратиків. Я теж думаю, що вони були, десь їх було значно більше, бо ми ж відкрили тільки фактично невеличкий-невеличкий фрагментик, та, того. Ем, е, так само були невеличкі залишки рослинок, але в такому дуже, дуже поганому стані, і ми вирішили їх не відтворювати, бо щоб не придумувати.
У будівлі також відновили автентичний фасад.
Було два процеси всередині: пошук фресок і також зовні відновлювали історичні вікна. Потім всередині приміщення чистили ті цегляні стіни. Тут такий цікавий мікс, симбіоз виходить історичного і сучасного, тому що водночас це історична будівля.
Архітекторка Аліна Саніна розповідає, колись тут була радянська кондитерська.
Покажу фото. Ось це історичне фото, тут навіть цукерня була. Ось і потім покажу фото, як було до, там просто були такі прямокутні вікна, і, здається, хліб передавали через них в Радянському Союзі. От, а зараз ми відновили історичні вікна, можна буде вийти на вулицю, подивитись другий, третій поверх і перший, вони всі як по задуму того архітектора.
Реставрували фреску чотири місяці. Реставраторка Ірина Гірна розповідає, що кожному власнику старих будинків перед ремонтом варто провести попередній огляд і дослідження. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Дарина Романишин, Суспільне новини Львів.